Як зробити локони на випрямляч, які в тебе точно вийдуть? В цьому відео розкажу тобі детальну інструкцію та все покажу. Поїхали! Відділяємо невеличке пасмо волосся та обов'язково його розчісуємо перед накруткою. Далі дивіться уважно та обов'язково зберігайте це відео, щоб не пропустити кожен етап. Я беру випрямляч в руки. Беру так, щоб в мене великий палець пішов під низ. Далі в такому положенні я завожу наш випрямляч, саме наше пасмо, під кутом 45 градусів. Тобто не просто рівно, не вверх, а саме в 45 градусів. Затискаю і роблю перший оберт. Обертом вважається, коли кінчик нашого пасма прямо з випрямляча дивиться на нас. Це і є оберт. Далі трошки протягую. Далі, не розкриваючи випрямляч, я обертаю навколо пасма і роблю той же самий рух, не розкриваючи випрямляч, далі прокручую, щоб кінчик дивився прямо на мене. І поступово я зіскальзую саме по нашому пасму. І зісковзую до нашого минулого локону. Тобто, бачите, я одразу бачу, де закінчився минулий локон, і до нього я під'їжджаю. Далі знову обернув навколо пасма, не розкриваючи випрямляч. Роблю повний оберт так, щоб кінчик у мене дивився вниз, і сковжу низ до нашого минулого локону. І кінчик просто легенько протягую, не накручуючи сильно. І ось таким чином я отримав рівномірний завиток на випрямляч для волосся.
І ще важливий момент, тому що ми вже почали набір студентів на мій великий онлайн-курс по зачіскам «Феномен» по анкеті предзапису. Ця анкета дає знижку мінус 20%. Тож переходь в мій інстаграм і в шапці профілю побачиш посилання на анкету предзапису. Переходь там, обов'язково заповнюй.